Вітаю вас, малята! Давайте відгадаємо загадку, щоб дізнатися, хто сьогодні до нас завітав. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик до нас сьогодні завітав і приніс нам свої малюнки. Давайте їх розглянемо. Давайте з вами розглянемо перший малюнок. Що ми бачимо? На цьому малюнку хлопчик спить. Що ми бачимо за вікном? Так, за вікном темно та світить місяць. А коли ми з вами спимо? Вдень чи вночі? Так, ми спимо вночі. Давайте з вами розглянемо другу картину. Подивіться, що ви бачите? Так, вірно, це дорога, по якій їдуть швидка допомога та таксі. А як ви вважаєте, на цій картинці зображено день чи ніч? Так, ніч, тому що на вулиці темно. А чи всі люди вночі сплять, як ви гадаєте? Ні, бо є такі професії, яким потрібно працювати і вдень, і вночі. Це, наприклад, водії швидкої допомоги, таксі, пожежники. Давайте з вами розглянемо третю картинку. Що роблять діти? Так, діти граються. А скажіть, на вулиці ясно чи темно? Так, ясно. А коли це буває? Вдень чи вночі? Так, це буває вдень. Молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Добери доріжку». Подивіться, хто перед вами. Так, їжачок та ведмедик. Як ви гадаєте, куди йдуть друзі? Так, вони йдуть до своїх домівок. Давайте розглянемо будиночки. Подивіться, який будиночок у їжачка? Великий чи маленький? Так, маленький. А який будиночок у ведмедика? Великий чи маленький?
Так, у ведмедя великий будинок. Давайте з вами розглянемо доріжки, по яким наш їжачок та ведмедик будуть йти до своїх будиночків. Давайте розглянемо, однакові ці доріжки чи ні? Так, доріжки різні. Одна довга, а друга коротка. Як ви гадаєте, якою доріжкою піде їжачок до маленького будиночка? Так, короткою доріжкою. А як ви гадаєте, якою доріжкою піде ведмедик до великого будинку? Так, довгою доріжкою. Подивіться, якого кольору доріжка у їжачка? Так, синього. А якого кольору доріжка у ведмедика? Так, зеленого. Отже, щоб дізнатися, яка смужка довга, а яка коротка, нам потрібно на зелену смужку накласти синю. Подивіться, яка смужка довша, а яка коротша. Так, зелена смужка довша, а синя коротша. Отже, якою доріжкою піде їжачок? Короткою. А ведмідь довгою. Молодці, діти. Діти, давайте з вами пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, ведмедик. Що ми робимо вночі? Спимо. А який будинок був у їжачка? Маленький. Який у ведмедика? Великий. Так, бажаю вам, дітки, успіхів і до побачення!